Вже третій рік поспіль ми збираємось на цьому полі, щоб провести футбольний матч, присвячений світлій пам'яті нашого земляка, воїна, захисника України Гусєва Олександра Олеговича. Цей турнір став доброю традицією, адже він об'єднує громаду, друзів, жителів села, молодь. Він об'єднує навколо себе людина, яка віддала своє життя за наше мирне майбутнє. Тож нехай цей матч стане нагадуванням кожному з нас. Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, у нашій справі, у нашій боротьбі. Кожного дня о 9 ранку в Україні звучить хвилина мовчання. Це особливий момент, коли ми зупиняємось, щоб вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за нашу країну. Вшануймо пам'ять Гусєва Олександра Олеговича. Вшануймо пам'ять найкращих синів та дочок України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Вшануймо хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується голова Народицької військової адміністрації Ярмолюк Олег Іванович.
Ще раз всім доброго дня. Третій рік уже на Ласківській землі Гусєв Олександр, який тут народився, зростав, збирає футбольний турнір в честь воїнів, його особисто і в честь воїнів, тих, які віддали своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. Звичайно, турнір проходить в час тяжкий. Ви знаєте, що ворог практично кожен день атакує наші міста, села, не обходиться без людських втрат. Але ми будемо надіятися, що наступний турнір буде проходити вже в мирній Україні. І, як я бачу сьогодні, дуже омоложені команди. Звичайно, що вам тільки спортивного задору, і щоб сьогодні перемогла команда, яка дійсно цього гідна. І ще хочу сказати, що всі ці хлопці, які зараз знаходяться на передовій і дають нам оце свято, тому що це збір цього, хоча в честь загибелі, але це все-таки свято, що ви один одного бачите, тому що в даний час у нас не дуже багато таких хвилин, коли ми можемо спілкуватися вільно і проводити змагання. Хай переможе кращий.
Сьогодні ми знову повинні згадати життєвий шлях та подвиг Гусєва Олександра Олеговича. Народився Олександр в селі Ласки, навчався в Ласківській загальноосвітній школі. Щирий, відповідальний, він завжди був готовий прийти на допомогу. Неймовірно оптимістичний, позитивний, де б він не був, та завжди лунав його сміх та жарти. З молодших класів Олександр почав захоплюватись спортом. Після закінчення школи Олександр вступив на відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія. Після закінчення коледжу за контрактом продовжив службу в Збройних силах України. Спочатку на посаді старшого інструктора у відділенні військової підготовки морехідного коледжу, а потім пов'язав своє життя з розвідкою.
Мав багато планів на майбутнє, як у професійній кар'єрі, так і в особистому житті. Де б не працював Олександр, але гру у футбол він не полишав. Він був гравцем футбольної команди Одеської ліги співдружності. У футбольній кар'єрі теж мав певні досягнення. 23 лютого 2022 року в Олександра закінчився термін контракту. Але вже 24 лютого, з початком повномасштабного вторгнення російських військ, він, не вагаючись, добровільно пішов на захист своєї держави. Розпочалась його служба у взводі розвідки 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, позивний «Рекс». За зразкове виконання службових обов'язків командування бригади призначило Олександра командиром взводу розвідки. За словами його побратимів, втрати у взводі були мінімальні. Виконання найважчих завдань завжди брав на себе. Одного разу група морських піхотинців під командуванням Олександра Гусєва взяла в полон псковських десантників та воїнів ДНР та ЛНР. За ці та інші досягнення указом президента України Олександр був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Загинув Олександр 5 вересня 2022 року, намагаючись забрати поранених побратимів з поля бою. Миттєво обірвалося життя вірного сина України. Указом президента України Олександр був нагороджений орденом за мужність другого ступеня посмертно. Шановна Марина Миколаївна, шановні рідні Олександра, ми схиляємо голови у глибокій шані перед подвигом вашого сина. Ви виховали справжнього героя, який не пожалів власного життя заради миру та свободи. Хай цей турнір стане для вас знаком того, що пам'ять про нього житиме не лише у вашому серці, а у серцях усіх, хто його знав, любив та поважав.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. У бій я за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько зморений, сам турує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. У бій я за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
До слова запрошується мама Марина Миколаївна.
Я вам всім дякую, що ви всі зібрались, приїхали, за вашу підтримку. Давайте цей кубок будемо робити кожен рік, щоб пам'ятати всіх загиблих героїв. Я вам дякую за те, що ви приїхали, щоб була пам'ять мого сина залишилася, щоб всі загинувші герої, щоб всі ви їх пам'ятали. Всім вам дякую. Дякую всім подругам, які приїхали до мене, друзям, всім дякую. Хай переможе найкраще. Слава Україні!
Сьогодні минає 7 років з того часу, як була створена 35-та бригада морської піхоти, в якій служив наш Олександр. Тому я прошу привітати їх нашими донатами. Ось є скринька на потреби ЗСУ, і вже 2 роки гроші, зібрані на ці турнірі, були переправлені Сашиним побратимам. Тому я хочу, щоб сьогодні всі теж по можливості долучилися до збору і підтримали хлопців з 35-ї бригади морської піхоти.
Ну що ж, шановні учасники футбольного турніру, бажаємо кожному гарної гри, спортивного азарту, гідних результатів і яскравих моментів на полі.
Нехай кожен забитий м'яч буде знаком пошани, а кожна хвилина гри нагадуванням, що герої живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Бажаємо вдалої гри, хай переможе найкращий.
Хлопці, доброго всім дня. Так, перша гра Рекс Мал 15. Друга гра Полісся Тхорін Бігунь. Третя гра Грек Гарт. Четверта гра Полісся Мал 15. П'ята гра Рекс Бігунь. Шоста гра Грек Мал 17. Сьома гра Бігунь Мал 15. Восьма гра Полісся Рекс. Дев'ята гра Гарт Мал 17. Якщо нічия, пенальті, 2 бала перемога, 1 бал хто програє. У групі перше з першим, друге з другим. Да, по 15 хвилин.